Рідне село – це домівка моя. Історія селища нашого давня, козацька колиска і братія славна у нашому краї колись панували. І селище наше вони заснували. Козацька старшина письменна була і потяг до знань крізь віки пронесла. При церкві здавна школа існувала, і діткам знання вона гарні давала. З 19 століття історію свою вела і впевненим кроком в майбутнє ішла. Так швидко, на жаль, лине час, озирнутись не встигли довкола, вже сучасна гімназія в нас. Навчальний наш заклад престижем зовем, і сходами успіху впевнено йдем. Ми флагман освіти, країни надія, в життя ми утілюєм задуми й мрії.
If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe? If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from?
В початковій школі є проект «Росток». Цікаві уроки, досліди, змагання. Кипить тут робота від рання до смеркання. Весело вчимося, всі ми активні, розумні, артистичні та інформативні.
From Cotton Eye Joe. If it hadn't been for Cotton Eye Joe, I'd been married a long time ago. Where did you come from? Where did you go? Where did you come from, Cotton Eye Joe?
У ланці середній та старшій практично працюємо за профілем технологічним, філологічним та історичним, гуртки, факультативи і власна газета. Товариство наукове, за вибором предмети, та ще підковані ми інформаційно. Ми працюємо через сайт, тобто дистанційно. Фестивалі, конкурси, акції і свята. Зовсім нам немає часу нудьгувати.
У гімназії нашій працюють мудрі і творчі педагоги, до справжнього злету відкриті їм усі дороги. Учительські проекти і безліч інновацій, роботи наукові, в журналах публікації, в районі та області також нас шанують, вузи запорізькі з нами співпрацюють, а випускники колишні міцними знаннями славлять рідну школу добрими ділами.
Використання комп'ютеру та інтернету, уміння знаходити потрібну інформацію, застосовувати її – це потреба нашого часу, суспільства. Вчителі нашого закладу 100% володіють інформаційно-комунікативними технологіями. Інформатика викладається з першого класу, але, на жаль, ми не можемо забезпечити всіх учнів та вчителів сучасними інформаційними засобами. Хоча для цього є всі умови в закладі. Це і швидкісний інтернет, і зона Wi-Fi. Обладнано два комп'ютерні класи, є мультимедійна дошка. Але, звичайно, на сьогодні цього замало. Школа повинна йти в ногу з часом. Тому і діти, і педагогічний колектив мріє жити у відкритому світі. Здійсніть, будь ласка, мрії нашого колективу.
А что это вы здесь делаете? А? Кино-то уже кончилось.